Відеоогляд оригінального мішечка постільної білизни Lidl. Якість білизни дуже класна. Ось ідуть такі комплектики сто тридцять п'ять на два. Це йде простенька, метр вісімдесят на два. Такий підодіяльничок. Так, дитячі комплектики. Також така простинь. Іде простинь на резинці. Метр сорок на шість, на метр шістдесят. Далі такі комплектики йдуть. Метр тридцять п'ять на два. Також іде комплект. Така простінь, флісочка легесенька. Іде набір наволочок. Також іде комплект. Також іде комплектик. Дитячий комплектик. Метр тридцять п'ять на два. Ідуть комплектики наволочок. Підодіяльничок, це також наволочки, простинь, такі наволочки, це також простині, це йде постільний комплект, це також комплектик, метр п'ятдесят п'ять на два двадцять, і також йде комплектик метр тридцять п'ять на два.